Будьмо уважні.
До римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, звільнивши же від гріха, ви стали рабами праведності. Кажу за людським міркуванням, задля немочі плоті вашої. Як віддавали ви члени ваші в раби нечистоті і беззаконню на беззаконня, так нині представите члени ваші в раби праведності на освячення. Бо коли ви були рабами гріха, тоді були вільні від праведності. Які ж плоди ви мали тоді, такі, яких тепер самі соромитесь, бо кінець їхній смерть. А нині, коли ви звільнилися від гріха і стали рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець життя вічне. Бо відплата за гріх смерть, а дар Божий життя вічне у Ісусі Христу, Господі нашому.
Мир тобі,
І з Твоїм Духом, алелуя, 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 слава Тобі, Господи Боже. Амінь.